Англійська мова – це не просто якийсь предмет школи. По 5 хвилин вам включають якусь свінку Пепу. Ну, все, на сьогодні досить. Побачимось з вами через тиждень. Просто дивлюся, вони щось кажуть, я не розумію, я просто хочу плакати. Роби, будь ласочка, це дівчинка англійською мовою. Буде порада, яку б я дуже сильно хотіла знати. Вона йшла по дубовій підлозі, дивлячись на картину, яка була намальована в 18 столітті її прапрадідом. Всім привіт! Мене звати Анастасія, ви на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про вивчення англійської мови, про мій особистий досвід, про мій особистий шлях і поради, які би я хотіла знати, коли от тільки-тільки починала вивчати англійську мову і оточувати себе цією мовою. Я дуже давно хотіла зняти це відео, але завжди думала, що в мене недостатній рівень знання мови і я не можу давати якісь поради. І я до сих пір насправді думаю, що в мене недостатній рівень мови, але принаймні я можу розмовляти з іноземцями. У мене вже є друзі з різних країн, з якими я спілкуюся виключно англійською мовою. Я пишу англійською, я читаю англійською, і я слухаю дуже багато відео англійською мовою, вже навіть майже без субтитрів. І для мене це є великою радістю, тому що, наприклад, для мене найбільша моя мета була це нарешті дивитися фільми в оригіналі та читати книжки в оригіналі. Я думаю, що я нарешті можу поділитися своїм досвідом і дати якісь свої поради. Отже, давайте почнемо з самого початку. Почнемо з поради, яка є взагалі ядром всіх моїх інших порад. Це оточити себе англійською мовою. Тому що англійська мова – це така ж сама мова, як і всі інші мови, як наша рідна українська. Тому нам треба це запам'ятати і зрозуміти, що англійська мова – це не просто якийсь предмет школи. Це мова, якою реально спілкуються люди. Тому ми повинні поставитися до англійської мови як до української мови, нашої рідної мови. І нагадати собі, як ми вивчали нашу рідну мову, а вже ж ми не можемо дати якусь чітку відповідь, тому що дуже багато всього було з цією мовою пов'язано, і це нормально, бо ми просто зростали в цьому середовищі, і ми просто її знали від народження. Нам треба ось таке саме ставлення поставити до англійської мови. Що я маю на увазі? Повністю оточити себе цією мовою. І ви мене спитаєте, а як я повинна це робити, знаходжучись в Україні, де англійська мова не є державною і, в принципі, ніхто не спілкується нею в повсякденному житті і не використовує. І так, для цього справді треба буде більше зусиль для вивчення англійської мови, тому що ми не знаходимося в середі. Ми не живемо в Великобританії, ми не живемо в Америці, ми не використовуємо цю мову як носії, бо ми не живемо з ними. Але це повністю можливо. Це можливо з будь-якою мовою, мені здається. Все, що нам треба, це просто мотивація і зрозуміння того, що ми справді хочемо цю мову. І ось друга моя порада – це те, що насправді зрозуміти, навіщо вам ця мова, навіщо ви хочете знати англійську. Це може бути різні, прям різні причини. Це може бути навчання за кордоном, це може бути просто спілкування з іноземцями, мати більше друзів з інших країн, мандрувати. Моя особиста мета була це почати читати англійською мовою та почати дивитися фільми англійською мовою, знову ж таки, щоб дивитися в оригіналі, щоб розуміти всі ці жарти і просто відчувати Чути голоса акторів, їхні справжні голоса. Отже, ми зрозуміли, що нам треба оточити себе цією мовою, ми зрозуміли, що нам треба мета. Що далі? Що робити? Що робити? Я поділюся своїм особистим шляхом і скажу, що би я змінила. Я вивчала англійську мову, напевно, з самого дитинства. От знаєте, ось це вивчення англійської мови з самого дитинства. Ми не будемо казати, яке було вивчення цієї мови, <laughs> і що я тільки почала нормально її вивчати десь 2 роки тому. Але, знову ж таки, я вивчала англійську мову з самого дитинства. І вже ж у мене була якась база, тому що я ходила на якісь гуртки, я займалася з репетиторами, у мене була англійська мова в школі. Знаєте, я не можу дати вам якоїсь чіткої, прям конкретної відповіді, як краще вивчати англійську мову, тому що у мене є знайомі, які вивчали просто в школі. Вони просто реально вивчали матеріал зі школи. Потім вони приходили додому, вони дивилися багато контенту англійською мовою, YouTube, Інстаграм, Тікток, і все. І таким чином вони вивчили. Потім вони почали якось потрошки читати цією мовою, дивитися фільми, і ну, пішло-поїхало, і вони реально знають англійську мову на супер. Тому у всіх різний досвід, різні якісь поради. Моя особиста порада, як я думаю, що якщо ви дуже замотивований, якщо ви дуже відповідальна і дуже самостійна людина, мені здається, у вас вийде вивчити мову самостійно. А з Ютубом, з репетиторами з Ютуба, з просто купити деякі підручники, які справді хороші для вивчення граматики, і знову ж таки оточити себе англійською мовою. І таким чином ви зможете вивчити англійську мову. Тому що я, наприклад, зараз таке саме роблю такий експеримент з французькою мовою, тому що я вирішила вивчати французьку, і я вивчаю її повністю самостійно на даний момент. Я не скажу, що це дається легко. Це не дається легко, тому що я звикла працювати з репетиторами. Поки що я просто не знаю, чи хочу я продовжувати вивчати цю мову, тому я хочу спочатку вивчити базу самостійно, а потім вже подивитися, чи потрібні мені репетитори. Особисто в мене є репетитори з англійської мови, вони завжди в мене були. Навіщо особисто мені репетитори? Особисто для мене репетитор – це просто мотивація, і це просто як обов'язок не забувати вивчати або робити домашні завдання, якщо вони є присутні у вашого репетитора. Це якийсь стимул, людина, яка тебе стимулює вивчати цю мову, яка дає тобі поради. Наприклад, якщо у вас репетитор з цієї ж самої країни, як і ви, і знає вашу рідну мову, це ще більш комфортніше вивчати мову, бо ви знаєте, що якщо щось піде не так, ви можете спитати рідною мовою, і вам пояснять, от, як влаштована граматика вашої рідної мови, і таким чином вам зможуть перефразувати це тільки на англійську мову. Тому я, в принципі, все ще займаюся з репетитором, і я не бачу нічого проти того, щоб займатися з репетиторами. Моя наступна порада – це про репетиторство. Якщо ваш репетитор під час заняття включає відео з ютубів, наприклад, дуже багато, я не кажу, що там одне відео, там, яке триває 20 секунд, і все, і ну, там, для якоїсь інформації нової, щоб продовжити розмову, продовжити урок. Якщо це на постійній основі, і ці відео там по 5 хвилин вам включають якусь свінку Пепу, і вам не пояснюють той матеріал, який ви дивитеся, тобто ви це відчуєте, що вам не пояснюють, репетитор не пояснює вам, що от я вам показав це відео, щоб сказати, що в англійській мові є такі-та граматика, такі-та слова, які використовуються, та-та-та. Якщо вам це не пояснюють, я просто кажуть, як вам мультик?
Все зрозуміло? Ну, все, на сьогодні досить. Побачимось з вами через тиждень. Якщо вам кажуть щось типу такого, то це не дуже, бо в мене був досвід, слава Богу, я дуже швидко змінювала таких репетиторів, бо я вважаю, що це неправильно. Коли я плачу гроші, я не хочу отримувати те, що я можу подивитися онлайн доступно сама в безкоштовно YouTube. Свинку Пепу. Я можу це сама подивитися, дякую. Я хочу, щоб зі мною займалися, щоб зі мною розмовляли, щоб мене виводили з моєї зони комфорту, щоб я відчувала, що я роблю якийсь прогрес. І те, як я зараз займаюся, мене повністю влаштовує, тому що мої особисті заняття з репетитором відбуваються таким чином, що ми спілкуємося виключно англійською мовою, ми проходимо якісь моменти, які я під час своїх розмов неправильно розумію, якісь граматичні помилки або якийсь словниковий запас, якісь слова, там, які я не знаю, або дуже рідко використовую, які мені треба поповнювати свій словниковий запас. Перед репетиторством іноді ми дивимося фільми, серіали або читаємо книжку разом і ділимося враженнями, ділимося нашими емоціями, що теж дуже кльово впливає на вивчення англійської мови. Але є ще один третій варіант для людей, які хочуть от репетиторство, але при цьому у них немає грошей на репетиторство, і вони, ну, не мають змоги. І цей варіант – це варіант, за яким я зараз працюю, знайти волонтерські програми. Є дуже багато speaking club ів, є дуже багато волонтерських програм. Є такі програми, як ENG-in. ENG-in Program – це українська програма, заснована на тому, що допомагає українцям вивчати англійську мову. А я працюю там як волонтерка і також як студентка. Тому я розумію, як це бути по обидва боки цієї програми. Якщо ви починаєте як студент, то на базі вашої англійської мови, на рівні, який ви маєте зараз, обирається, з ким ви будете займатися. Вам не завжди ставиться волонтер з іншої країни, якщо у вас дуже високий рівень знання мови. Це залежить від пунктів того, хто зараз вільний, які волонтери вільні, хто може взяти на себе студента нового. І друге, це залежить від ваших інтересів, тому що вас будуть питати про те, чим ви займаєтесь, що ви любите, банальні питання, хобі, образ життя. І це просто порівнюють, просто співвідносять, щоб поставити людей по інтересам. Тому якщо вам поставять волонтера з України, це не значить, що у вас поганий рівень знання англійської мови і все, це провал, ні. Тому що я знаю, що є такі люди, які так думають. Це не так. Дуже багато волонтерів з України знають англійську мову дуже гарно, тому не засмучуйтесь, якщо вам попався волонтер з України, тому що, можливо, це ваш новий друг, це ваш нова best friend, ми не знаємо. Ще є дуже багато безкоштовних speaking club ів, де ви разом спілкуєтеся з іншими людьми. ENG-in також вже почали робити таку практику. У них також вже з'явилися саме такі маленькі клуби, speaking клуби, де у вас один волонтер і, наприклад, троє студентів. Просто якось соромно розмовляти один на один з волонтером або з репетитором, то ви можете просто приєднатися до Speaking Club. Комусь це підходить більше. Де шукати Speaking Club безкоштовні або інші програми, ви можете або загуглити, написати в Google, типу безкоштовні програми вивчення англійської мови, або волонтерство, спробуйте пошукати волонтерство вивчення англійської мови, і з таким чином знайдете програми, які цим займаються, або можна знайти в Телеграмі канали, які розповідають про можливості, вони такі називаються, можливості для підлітків, якось так в телеграм-канали там 10-11, я не знаю, я вам ставлю якісь канали, які я особисто маю, ви можете на них підписатися, і іноді там даються от speaking club и безкоштовні, або набір вчителів, або волонтерів для цих speaking club ів, і якщо йдеться набір, то, напевно, йдеться і набір для студентів. Ви можете перейти, подивитися. А тепер переходимо до наступних порад. Це поради, які полягають в тому, щоб дивитися серіали, фільми, читати книжки, як це робити, взагалі, як почати, з чого почати, що може допомогти. Отже, 2 роки тому, коли я почала вивчати серйозно англійську мову, я вже займалася якийсь період з репетиторкою, і вона мені сказала, що а давай спробуємо дивитися фільми англійською. Я вже давно хотіла перейти дивитися в оригіналі, але в мене не було сміливості. І ось я подивилася перший фільм, я зрозуміла майже нічого, у мене боліла голова, просто дивлюся, вони щось кажуть, я не розумію, я просто хочу плакати від того, наскільки мені боляче так жити. Це повністю нормально, що після перегляду фільму ви відчуваєте нерозуміння, сум, відчай. Здається, я почала розуміти фільми більше, ніж на 50%, тільки коли я подивилася, напевно, перші 5 фільмів. До цього в мене боліла голова. Дуже вона мене виснажувала. Бо я дивилася різні фільми. Я не хотіла дивитися «Свинку Пепу», бо у мене такий рівень. Я дивилася різні фільми. Я дивилася романтику, комедію, хорор, детективи. Я дивилася багато всього, фантастику, науку. Тому, якщо ви плануєте почати дивитися фільми, я вам рекомендую почати дивитися фільми, які ви хочете. Не те, що підходить вам під рівень. Дивіться Гаррі Поттера, бо у вас такий-то рівень. Дивіться такий фільм, бо у вас такий-то рівень. Ні, це, ну, для мене це повна туфта. Не треба так робити. Треба дивитися фільми, які ви хочете. Навіть якщо вам боляче, якщо ви нічого не розумієте, якщо ви хочете плакати. Дивіться фільми, які ви хочете. Я дивилася те, що я хочу. Іноді я дивилася мультики, які я повністю, до речі, розуміла. Іноді я дивилася наукові фільми, які я взагалі не розуміла, але я дивилася, бо я хотіла, бо я захотіла. І в мене ще було таке правило, я тільки що сказала, що я тоді поставила собі ультиматум, що я не можу дивитися нічого, окрім англійської мови. Я не думаю, що це дуже правильно для всіх підійде, бо для когось це буде стрес лишній, але для мене це спрацювало, бо я собі сказала: хочеш їсти і дивитися фільм, хочеш відпочивати і дивитися серіальчик, роби, будь ласочка, це дівчинка англійською мовою. Таким чином я тільки дивилася постійно англійською і вивчала так мову серед фільмів, серіалів. Зараз, коли я дивлюся фільми зі своїми друзями, ходимо разом в кінотеатрі, які, наприклад, не вивчають саме англійську мову, не розуміють її. Просто для мене це так стало якось дивно, бо я так вже звикла дивитися фільми в оригіналі, чути англійську мову, що іноді я дивлюся фільми українською, я така, ну це Це easy катка, я все розумію. Я все тут розумію. Мені треба щось хардкор, мені треба якісь фільми, які я взагалі не буду розуміти за сенсом. То я вам рекомендую ще почати дивитися фільми без субтитрів, тому що в майбутньому ви скажете дякую за цю пораду, бо я почала дивитися фільми з субтитрами, і до сих пір, хоча я вже знаю, що я можу дивитися фільми без субтитрів, я все одно їх включаю. Невміння відпускати речі, які полегшують нам життя, це субтитри. Порада, якщо ви хочете вивчати англійську саме по слуху, то дивіться фільми без субтитрів або можете почати слухати подкаст. Наприклад, я дуже сильно люблю дивитися подкасти Брітні, Broski Report, якщо я не помиляюся, її назва канала. Я обожнюю просто дивитися її подкасти. Я би могла ще порекомендувати вам слухати аудіокнижки, але тут залежить від того, як ви розумієтесь на описі речей англійською мовою, бо якраз наступна тема у нас буде книжки. Я от вам розповім більше про ось цей моментик. Ми добралися до останнього пункту. Це саме читати англійську мову, бо ми поговорили про те, як почати розмовляти англійською мовою, як почати слухати англійською мовою. А от як читати англійською мовою, це, от знаєте, це був мій останній етап подолання тарганів в голові того, що я не можу читати англійською мовою. Як ви бачите, у мене дуже багато книжок, я обожнюю читати книжки. Тут, до речі, тільки українською мовою книжки, але вони у мене є англійською, вони у мене просто на іншому стелажі. Я обожнюю читати, і моя найбільша мрія, знову ж таки, була читати в оригіналі. Скільки в мене було спроб? Це просто історія ще на 2 години. Наскільки сильно це мене втомлювало. От для мене почати дивитися фільми, серіали було легше для мене, бо ви там бачите, що коїться. Навіть якщо ви не розумієте, про що говориться, ви можете побачити картинку і зрозуміти на основі картинці, що відбувається. Книжки, ви бачите текст, і якщо ви не розумієте текст, то у вас не працює ваша візуальна картинка. Просто це бісило. Я просто хотіла плакати те, що я читаю, я не розумію жодного слова, мені треба перекладати кожне слово, іноді речення, іноді сторінки, іноді глави, щоб просто зрозуміти, що я читаю. І ми не говоримо зараз про класику англійської мови, ми не говоримо про наукову фантастику, фентезі зі складною будовою, де навіть українською мовою слова будуть звучати дуже дивно. Ми говоримо зараз про звичайні, наприклад, ромкоми. Чому це так складно? Наприклад, на моєму особистому досвіді. Тому що тут використовується не просто розмовна англійська, тут використовується опис англійської мови. Вона йшла по дубовій підлозі, дивлячись на картину, яка була намальована в 18 столітті її прапрадідом з... <laughs> Я не знаю. Я підійшла до вікна, щоб роздивитися дерево, яке було повністю покрите мхом. Гілки цього дерева були настільки великі, настільки могутні, що могли витримати на себе навіть мене. Цьому дереву було більше 2000 років, і воно мало велику історію в собі.
Я не знаю, що кажу, ви зрозуміли, що маю на увазі, що ось цей великий опис того, що коїться. Ось цей великий опис деталей, де вона сидить, на чому вона сидить, ось ті всі матеріали, назви матеріалів, або опис емоцій. Це взагалі жах для мене був. Предметів, емоцій, або дій, рухів. Типу, це для мене було просто жах, бо я звикла чути розмовну англійську, я звикла спілкуватися англійською, іде діалог, розмова. Там не описується на тому, де вони стоять, про що вони розмовляють, яка причина того, що вони про це розмовляють. Підійшла до мене, щоб повідомити про те, та-та-та-та-та, я відповіла їй в грубій формі, бла-бла. Такого не було. І для мене це було великим просто не потрясінням, <laughs> а великим стресом. І тому я дуже-дуже довго не могла взятися за книжки. Тому я взялася читати за книжки серйозно, прям читати на постійній основі тільки цього літа. Настільки довго я не могла взятися, але, повірте, спроби були ще 2 роки тому. Для мене це була мука прочитати книжку такого формату, ну скільки тут сторінок? Рівно 300 сторінок. Для мене було найбільше складно це перекладати слова, запам'ятовувати їх. І зараз буде порада, яку б я дуже сильно хотіла знати, в свій час. Я чула багато порад. Перша порада – це перекладайте кожне слово, підкреслюйте кожне слово, яке ви не знаєте, підписуйте кожне слово, яке ви не знаєте, щоб коли ви відкриваєте книжку, ви бачите слова, які ви вже підписали, бла-бла-бла. Таким чином я просто собі нечитун зробила. Нечитун – це коли ви не хочете читати взагалі нічого. Моя особиста помилка була в тому, що я починала читати книжки в паперовому форматі. І я починала читати книжки, які за моїм рівнем. Ось це були дві мої великі помилки. Тому що, перше, я не хочу читати книжку за моїм рівнем, бо вона мені не цікава, але я буду її читати, бо вона за моїм рівнем. І друга моя помилка – це читати в паперовому форматі, бо в паперовому форматі ви не можете виділити слово і такі: Google, перекладач, please, переклади мені. Ви повинні сидіти з книжкою за столом рівно. Я не люблю читати книжки рівно за столом, от як підручник якийсь. Сидіти, усе фоткати, ось ці кожне слово, яке ви не розумієте, або його набирати в телефоні. Це така морока була для мене. Хоча в мене є книжки англійською мовою, але я вам по секрету скажу, що багато з них я читала в електронному форматі і просто я їх потім купила. Або навпаки, я їх купила, зрозуміло, що я не можу читати їх отак в паперовому форматі, і я почала читати їх в електронному форматі, хоча в мене була куплений паперовий екземпляр. Особисто для мене було найбільшою і найкориснішою це почати читати книжки в електронному форматі. Купляти книжки не в паперовому, а в електронному форматі і починати читати книжки, які ви хочете. Не те, що вам за рівнем підходить, а те, що ви реально хочете. Якщо ви хочете прочитати фанфік по Гаррі Поттеру, про Драко Мелфоя і Герміону, читайте. Якщо ви хочете прочитати фанфік про Гаррі Стайлза, я не знаю, і якусь дівчинку <laughs> яку вигадав автор, читайте. Читайте все, що ви хочете. Не бійтеся, просто читайте. Хочете читати комікси, читайте в комікси англійською. Хочете читати мангви, читайте мангви англійською. Читайте все, що хочете. Вам не потрібно для того, щоб почати читати, брати книжку за вашим рівнем і читати її, бо тільки це ви зможете прочитати. По секрету скажу, що в кожній книжці будуть слова, які ви не знаєте. Не може бути така книжка, де будуть абсолютно всі слова вам відомі. Хоча для мене така книжка існує. Коли я починала читати, це була книжка «Літо, коли я стала гарнішою». Я подивилася серіал і потім почитала книжки. І, чесно, по моєму досвіду, мені здається, що ось ця книжка реально має дуже мало якихось складних слів. Я думаю, якщо по цій книжці я зрозуміла, що авторка пише дуже нескладні книжки, нескладною мовою маю на увазі, то мені здається, всі інші книжки цієї авторки теж пишуться приблизно так само. Тому можете подивитися, можливо, вам сподобається, я вже не пам'ятаю, як авторку звати, якщо вам сподобається такий формат книжок, можете почитати, бо вони реально, як на мене, дуже прості. Ну, це моє особисте, знову ж таки, це особисте для мене. Але повірте, я взагалі нуль була в читанні, в описі речей, в описі емоцій, тому для мене було таким дивом, що після стільки нервових зривів я читала цю книжку і я розуміла майже кожне слово, що це просто був вау. Але це ми трішечки відійшли від теми. Ну, особисто моя порада читати в електронному, або якщо ви реально можете читати в паперовому, перекладати кожне слово через Google і вам не ліньки, моя повага вам. Я читала в електронному форматі, це по-перше. По-друге, я читала те, що хочу. І по-третє, це, знову ж таки, у мене не було бажання, я не могла просто побороти себе, це перекладати кожне слово, яке я не розумію, кожне речення, яке я не розумію. Коли ви почнете читати навіть в електронному, навіть те, що ви хочете, навіть там, не знаю, <laughs> книжка Свинки Пепи, я не знаю. Таке існує? Можна книжку Свинки? Є книжка про Свинку Пепу? Навіть якщо ви будете читати книжку, яку вам порекомендувала дуже таку нескладну, ви все одно будете бачити слова, які ви не знаєте. Ну, це просто неможливо. Навіть коли ви читаєте українською, ви все одно можете побачити слово, яке ви, наприклад, не використовуєте, яке ви дуже-дуже якось смутно розумієте, але якийсь принцип розуміння ви будете мати, бо це ваша рідна мова, і ви по контексту можете зрозуміти, що це значить. От моя наступна порада, що якщо у вас з'явиться ось це пустота, я не знаю, ось це відчай того, що вам треба перекладати слова, які ви не знаєте, то спробуйте не перекладати кожне слово, яке ви не знаєте, а спробуйте дивитися по контексту. Це прям дуже-дуже корисна порада для тих, хто читає в паперовому форматі, в електронному. Ви читаєте речення, якщо ви приблизно розумієте, що значить це слово, типу, що воно може означати в цьому реченні, вам не треба його перекладати. Бо ви побачите його в наступних там сторінках, ви побачите, можливо, те ж саме слово, і якщо воно буде збігатися за контекстом, який ви зрозуміли, вітаю, ви просто самостійно, інтуїтивно зрозуміли, що означає це слово іноземною мовою. Або якщо ви взагалі не розумієте, що за слова, що тут коїться, то тоді, да, я рекомендую вам перекладати це слово. Чому я рекомендую читати в електронному форматі? Особисто мені легше, бо я читаю на iOS, І в iOS є така функція, як виділити речення і перекласти автоматично. Воно перекладається автоматично, і з'явився ще український переклад. Боже, я просто на дев'ятому небі від щастя, бо з'явився український переклад, ви просто виділяєте слово або речення, і вам перекладається це слово. І це набагато зручніше, ніж сидіти з телефоном, з паперовою книжкою, намагатися сфоткати це речення. А вже ж вам все одно потрібна буде практика, вам потрібно буде читати багато-багато англійською мовою, щоб виробити розуміння того, що ви читаєте, і читати більш вільно. Але те ж саме було у вас і з фільмами, якщо ви вже дивитеся фільми, серіали. Ви ж не розуміли все з першого просто речення. Вам потрібна була практика, щоб почати дивитися фільми англійською, щоб зробити це просто вашою буденністю. Те ж саме з книжками. І ось це розуміння того, що треба практика, що я не зможу читати книжки і розуміти все з самого початку, дуже сильно не завадило би ось це розуміння з самого початку, коли я починала читати. Бо я думала, що ось, блін, люди читають англійською мовою, вони, напевно, розуміють все з першого речення. Ні, вони просто мають практику, вони просто практикувалися, вони, як і я, сиділи, перекладали кожне слово, вивчали на автоматі, і ваш словниковий запас дуже сильно, дуже сильно зросте. Я не люблю виписувати слова в словник, я не люблю вивчати, зубрити. Тому для мене було шоком те, що коли я почала читати, я почала вивчати і автоматично якось буденно використовувати слова, які я раніше навіть не розуміла, що вони можуть означати. Фільми — це більше як розмовна англійська, це більше як вже якось автоматично ви будете будувати речення, навіть не задумуючись про граматику, ви просто будете казати, можливо, якісь вже вивчені, якось почуті репліки з фільмів, які ви вивчили, ну, запам'ятали, якось ваш мозок запам'ятав їх, ви чули, що так кажуть на таку-то ситуацію, тому ви можете так само казати, це вже буде якось автоматично через фільми. А от читання – це про англійську саме заглиблений словниковий запас, щоб описувати все, що ви хочете, всі емоції, які ви хочете сказати, пояснювати в мільчайших деталей. Ось це більше про читання. І я дуже сильно рекомендую читати, бо мені здається, що без читання ви не вивчите жодної мови. Фільми, серіали – це кльово, слухати подкасти – це кльово, але читати, якщо ви прям хочете вивчити саме мову, то вам треба читати. І на цьому ми будемо завершувати це відео. Я сподіваюся, що я змогла донести свою думку. Для вашої зручності я розподілила відео, тому якщо ви захочете щось передивитися, щось перемотати і послухати знову, то авжеж користуйтеся. Якщо у вас виникли якісь питання, або я якось неправильно, нечітко донесла свою думку, ви її не зрозуміли, ви можете написати коментар, я буду відповідати по можливості на всі коментарі і спробую допомогти якомога більше. І я вам дам таку маленьку пораду для тих, хто не додивився до кінця це відео, це не бійтеся, перестанете боятися, перестанете думати, а що, якщо я щось неправильно скажу, осоромлюсь.
Просто перестаньте бійтеся, просто робіть. Очі бояться, руки роблять. От те ж саме, просто робіть, просто вивчайте. Навіть якщо ви думаєте, що це все складно, що це неможливо, що ви ніколи не зможете, робіть, робіть кожен день щось робіть англійською мовою, і ви вивчите. Можливо, не через місяць, не через два, але через якийсь термін ви зрозумієте, що ви підняли свій level. Тому що я дуже довго знаходилась на одному рівні. Те, що я просто кожен день щось робила, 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 повторювала, вивчала, розмовляла і просто слухала, ви не будете відчувати це кожен день, що вау, сьогодні я розумніше. Ні, цього не буде. Тому просто продовжуйте, просто продовжуйте, і ви відчуєте, почуєте, я не знаю, зрозумієте, що ви справді піднялися. Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви хочете більше відео в такому більш повчальному форматі, то можете підписатися на мій канал, поставити лайк і просто слідкувати за моїми подальшими відео. З вами була Анастасія, мій канал Анастасія Денніца. Дякую вам за перегляд і всім бажаю гарних днів. Bye-bye!